В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися оглядом цікавої книги від Карен Фелан, яка називається «Вибачте, я зруйнувала вашу компанію». Власне, давайте познайомимося, хто така Карен. Це американська бізнес-консультантка, яка має великий досвід в консалтингу. Вона працювала як в таких компаніях, як Ernst Young, Deloitte, так і в компанії Pfizer. І, врешті-решт, заснувала свою власну консалтингову компанію Operating Principals, яка пропонує своє бачення на те, що таке консалтинг в менеджменті і як його можна організувати. Власне, ця книжка, вона зацікавила саме тим, що вона відноситься до такої категорії книжок, як спогади та бачення, переосмислення свого професійного досвіду консультантами. Якщо чесно, таких книжок небагато, і їх ще менше українською мовою, тому підтримати і перечитати її мемуари саме в такому форматі дуже раджу. І хочу з вами поділитися тими думками, які мене особисто зацікавили, які дуже резонують з моїм баченням консалтингу і, безумовно, додають такого шарму і драйву цій книжці. Перша, власне, думка, яку вона озвучує, це, здавалось би, така тривіальна для нас наразі річ, але на той момент, тому що Карен все-таки починала у 80-х роках і аналізує досить багато традиційних підходів до менеджменту різних систем, починаючи з тейлоризму, нетривіальна думка. Тут надалі зацитую вам, що, по суті, майже всі проблеми бізнесу походять від людей. Навіть більшість проблем з обладнанням на виробництвах – це проблеми через людей. І причина – помилка оператора або погане обслуговування. У світі, який створили люди, дуже складно знайти проблему, яку б спричинили не вони. А, власне, ця думка подається в контексті того, що яку б геніальну модель, а який би геніальний фреймворк або ще якусь ідею консультанти не пропонували, або б вона наразі не була популярною, та хайповою, можна так сказати, все рівно, так чи інакше, ми приходимо в консалтингу до того, що треба дивитися на те, як працюють люди, які їм заважають наразі моменти, і працювати саме з тим, щоб зробити роботу більш ефективною і в першу чергу питати у людей, да, дивитися, робити ось цей аналіз. А друга думка, якою мені вами хотілося поділитися з цієї книги, це таке питання, як KPI, Key Performance Indicator, або основні метрики, на які ми дивимося. Дуже популярною раніше була система, навіть коли Метрики встановлюються, каскадуються вниз, і люди починають ранжуватися, да, співробітники компанії, топ-перформери, лоу-перформери, і лоу-перформерів звільняють обов'язково. Як ви знаєте, то таку систему вона вже себе дискредитувала. І, відповідно, Карен дає пояснення, чому, і саме тому, що дуже складно людину віднести до певної категорії. Більш того, в залежності від того, які наші з вами життєві обставини, ми можемо по-різному перформити. І в одних обставинах ми будемо дійсно high-performing employee, дуже таким гравцем категорії А, а при інших життєвих обставинах можемо бути навпаки дуже сильно відставати. Відповідно, не можна просто взяти і всіх розділити на деякі категорії, одну категорію просто викинути. І повертаючись до питання про KPI, також процитую вам цю книгу стосовно відношення до показників. Показники не вміють приймати правильне рішення, їх вміють приймати тільки люди. А люди прийматимуть краще рішення, якщо розумітимуть загальну мету та пріоритети компанії і матимуть інструменти і знання, які допоможуть робити ці рішення ще більш правильними. Ймовірно, показники можуть у цьому допомогти, але замінювати управління показниками – це не що інше, як прояв обмеженості. Система показників як панель управління в автомобілі. Якщо дивитися тільки на неї, а не на дорогу, ви безумовно розіб'єтесь. І, власне, це дуже сильно корелює з тим, що ми розказуємо в консалтингу, що будь-яка метрика, будь-який показник – це як ваш фітнес-трекер. Він, безумовно, має бути, але тільки по метрикам когось звільняти не варто, тому що це всього-навсього сигнал і привід вам поговорити, копнути глибше і подивитися на причину. Наступний топік, наступна тема, яку я б хотіла з вами підняти, це моя улюблена в лапках менеджмент vs лідер. Да. І тут думка Карен збігається абсолютно з моєю в тому, що давайте бути чесними, бути хорошим менеджером і не бути лідером практично нереально, як і навпаки. Бути лідером і при цьому не виконувати якісь основні функції менеджменту також буде складно. Відповідно, хороший менеджер, він і є, з моєї точки зору, лідер. І цей момент вона також ілюструє прикладами багатьох лідерів, які не завжди себе поводили гарно. І один із яскравих прикладів – це Стів Джобс. Власне, зворотній зв'язок про нього, те, що потім розказували колеги, які з ним працювали, був далекий від ідеального і, відповідно, до команд своїх він ставився зовсім не неприємно, та, скажімо так, м'яко виражаючись. Але, між іншим, дуже цікаве бачення Стіва Джобса з команди, якою вона має бути. І тут зацитую вам Стіва, який в інтерв'ю для телешоу «60 хвилин» у 2003 році сказав, що моя модель для бізнесу – це The Beatles. Це були чотири хлопці, які тримали під контролем негативні нахили один одного. Вони балансували один одного, і загальний підсумок був набагато кращим, ніж просто сума всіх складових. Так я бачу бізнес. Прекрасні речі в бізнесі ніколи не робить одна людина, їх робить команда. Відповідно, ця дискусія, да, про ідеального лідера, чи є він, чи нема, все-таки підходить до того, що лідери бувають різними, вони далеко від певного ідеалу, тому що ідеалу, звісно, не існує. І важлива саме команда, яка працює в бізнесі і яка може доповнювати і балансувати всі негативні сторони, які є у лідерів. Тому дуже раджу вам прочитати цю книжку. Вона як такий ковток життя консалтингу з аналізом різних дуже теорій, з багатьма кейсами з практики самої Карен. І, власне, маю надію, що якщо вас цікавить життя консультантів і взагалі чим вони займаються, то ця книжка принесе вам багато задоволення.